Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сподіваюсь, вам, як і мені, цікава тема косметики. І взагалі я люблю відео про організацію туалетного столику, косметики, колекцію косметики. Але в українському ютубі мало таких відео. Це потрібно виправляти. Тому я зняла окреме відео, як я організовувала ось цей столик, а також буде друга частина з колекцією моєї косметики. Я сподіваюся, вам буде цікаво дивитись це відео, тому сідайте зручніше, готуйте собі чайочок, а також принесіть собі щось солоденьке і будемо починати відео. Спершу мені потрібно було визначитись, що саме мені потрібно купити. Взагалі, що мені потрібно, це туалетний столик, це стілець, а також якісь органайзери для моєї косметики. Ось варіант туалетного столика, який мені найбільше сподобався по дизайну, а також по більш-менш приємній ціні. Тому що я не думала, що туалетні столики так дорого коштують, здавалось. Тому я обрала саме цей варіант. Стілець я обрала ось в такому мінімалістичному форматі блакитного кольору. Мій улюблений колір, до речі. А органайзери я обрала в Епіцентрі. Тут є різних розмірів, різні по висоті, по глибині, навіть такі маленькі і великі. Такі мінімалістичні, сіренькі. Загалом мені подобається. Ось як варіант зберігання в туалетному столику. І, звичайно, всі посилання на товари я залишу в описі в цьому відео. Щодо органайзерів, я склала собі невеличкий список, що я хочу зберігати окремо, вирівняла довжину кожного косметичного засобу і зрівняла з тим, що є в наявності в Епіцентрі. Тобто, наприклад, я буду тут зберігати свої великі палетки, тут невеличкі засоби для лиця, тобто пудра, рум'яна, хайлайтер. Тому біжу замовляти. Мені вже прийшли з Епіцентру мої органайзери. Не дочекаюся, коли я вже розкладу сюди мою косметику. Столик я хочу поставити замість цього крісла. Так то краще. Починаємо це все збирати. Туц, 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 ту-ду-дуц. Що? Думали, що тут буде музика? А ні, я вам хотіла сказати, якщо ви будете замовляти цей самий стул, то не збирайте його по інструкції, яка йде в комплекті, а краще знайдіть відеоінструкцію по цій моделі стула. Мені пощастило, збирала не я, а мій хлопець. У нього золоті руки. А тепер переходимо до декорування столу.
Я сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за цим всім процесом. А зараз ми переходимо до другої цікавої частини, а саме колекції та організації моєї косметики. І перше, з чого я почну, це з розкладання моїх органайзерів. Цей ящик я хочу розмістити органайзери ось так. Один великий, два маленьких і два середніх. А сюди я хочу розмістити ідеально. Першим я хочу покласти ось цю палетку від Revolution, яка мені попадалась в адвент-календарі. В неї дуже класна пігментація, блискітки, а також є матові. Поруч прикріплю свотчі. А далі хочу покласти свою улюблену палетку від Elen Pro Мінімалізм. Ще хочу її сестричку Максималізм. Ну, красота. Далі хочу розмістити дві свої пудри. Ось така від Ламель. Я її активно використовую. Вона мені, в принципі, подобається. Непогана пудра, матує. Ну, а ця пудра – це прям легенда. Вона нереально блюрить шкіру. Ось це пудра, яка має бути в кожній косметичці, тому що вона дуже класна за свою ціну. До пудри від Elen Pro у мене є ось така пуховочка від Revolution, яка також йшла в адвент-календарі. І є в мене ось таке мило для брів від Ламель. Це стара колекція. Я не дуже активно користуюся милом для брів. Взагалі в мене нічого для брів немає. Ось таке мило відкривається. Непогано закріплює, але милом не можна часто користуватись, тому що воно буде пересушувати вам шкіру, а також волосся на брівках. Почну з тональної основи Smart Skin від Ламель. Він мені подобається. Не підійде для жирної шкіри, але буде ідеально для сухої. І покладу поруч консилер від Ламель.
Такий дуже перекриваючий консилер, тому він мені підкреслює сухість. Якщо є якийсь прищик, він справляється зі своєю задачею. Мій улюблений тональний крем від Elen Pro дуже класно вирівнює шкіру. Він середнього ступеня перекриття, тому дуже класно підійде на кожен день. Консилер від Eveline Wonder Match. Теж такий перекриваючий консилер. Теж мені трішечки підкреслює сухість, не так як Ламель, але все ж таки. Якщо у вас нормальна шкіра навколо обличчя, то він вам ідеально підійде. І останній консилер, це також від Eveline. Він не підкреслює сухість, не впадає в мімічні морщинки, дуже класний, мені подобається. Почну з ось такої фіолетової туші від Color Intense. Купувала її для одного макіяжу, але, може, ще колись буду нею користуватись. Нехай побуде в моїй колекції. Далі підуть рідкі тіні від Revolution. Також вони мені попадалися в адвент-календарі. Не дуже часто ним користуюсь. Цей золотий взагалі, <laughs> наче такий на Новий рік. А ось цей дуже класний, робить такий ефект вологої шкіри. Ось такі от дві тінюшки. Наступним хочу покласти свої найулюбленіші рідкі тіні від Elen Pro. Це просто якесь нереальне сяйво. Ось 101, 102 та 103 відтінок. Далі туш від Catrice. Не можу нічого про неї поганого сказати, але й нічого хорошого. Така сама звичайна туш. І туш Oversize від Ламель. Коли вона ще не була розпіарена, я її купила десь за 70 гривень, а зараз вона коштує 200 гривень. Вона дуже класно робить такий ефект ламінування вій. В перший органайзер хочу покласти свою міні-колекцію від Ламель, такі однушки. Тут у мене рум'яна в кольорі папая. Якби воно називалося якось по-іншому, я б їх не купила, але ось ця солодка назва папая, ну прям я про них мріяла, про ці рум'яна. Ось такі рум'яна від Ламель у кольорі тауп. Всіх використовують як скульптор, я в принципі також, але мені подобаються коричневі рум'яна. Рум'яна у кольорі абрикос, також із недавньої колекції. І хайлайтер у 102 відтінку Sun. Такі дуже красиві, але у них крупні частинки, тому підійде більш для такого вечірнього макіяжу. І в цей же ящик у мене підуть рум'яна від Elen Pro у кольорі персик. Дуже мені подобаються ці рум'яна, також хочу всю їхню колекцію рум'ян. Я, як ви зрозуміли, я обожнюю бренд Elen Pro. Це поки що для мене найкращий бюджетний бренд. Наступний контейнер хочу покласти ось такі однушки також від Elen Pro. Це хайлайтер, 102 відтінку.
Робить ефект вологої шкіри. Обожнюю цей хайлайтер. Також ось такі бронзери, які я випадково коцнула, коли відкривала перший раз, тому треба бути з ними обережними. Це у нас 101 відтінок, наношу його прям пальчиками. І останні це ось такі однушки від Revolution, які також мені попались в адвент-календарі. Це у нас скульптор, він мені не подобається, тому що він залишає плями на обличчі. Він лежить у мене просто як для колекції. І залишився хайлайтер. Він такий для мене дуже жовтий, також підійде для якихось вечірніх макіяжів, але можна його використовувати також як тіні. Також сюди я хочу покласти ось такі рум'яна і хайлайтер від Lovit. Це аналог від Sheglam. Такий непоганий аналог. Використовую, люблю ось ці рум'яна. І також хайлайтер також мені дуже сильно подобається. За 70 чи 80 гривень. Дуже класні рум'яна. Так, зараз роблю свотч. Це я, звичайно, багато нанесла, але подивіться, який дуже красивий. І останнє, що я покладу, це пудра від Revolution у кольорі банана. Я цією пудрою не користуюсь, тому що вона для мене, ну, занадто жовта. Можливо, в якомусь макіяжі вона мені знадобиться, але поки що вона мені не подобається. Переходимо до наступного ящичка. В цей органайзер я хочу покласти свої також палетки від тіней. І першими це будуть NYX Ultimate. Дуже нашумівша палетка своєю нереальною, нереальною пігментацією. Ну, інколи використовую її для макіяжів. Ось це мій улюблений колір, з ним я роблю свій улюблений макіяж. Також в мене є ось така старенька палетка від Ламель. Її вже, ну як її не продають, її перевипустили, і там зовсім інші кольори. Така базова нюдова палетка. Також її люблю використовувати. Ось це мій найулюбленіший колір. Тут така вже ямка на ній. І також палетка від Ламель у 101 чи 401. Ну, коротше, це перший тон. Також я хочу таку саму, тільки в другому тоні. Ось це дуже класний, як це правильно сказати, refill. Такі пластівці, зараз покажу. О, красота, ну нереально блистить. Так, це ще не останній продукт від Revolution з адвент-календаря. Попались мені такі рідкі рум'яна.
Дуже пігментовані. Також такі рідкі рум'яна BB Blush від Ламель в 401 відтінку Чайна Роза. Подобається мені такий, до речі, він мультифункціональний продукт. Можна і на очі, і на губки, і на вилиці. Тому, якщо ви шукаєте бюджетний аналог мультитаскеру, то можете взяти ось ці рум'яна. Далі покладу такі стіки від Glambee в 01 та 02 відтінку. Це рум'яна, до речі, які у мене зламалися. Ай-яй-яй. Ну нічого, я ними користуюсь, люблю їх. І скульптор, який вже не зломаний. <laughs> Також мені подобається, такий сіренький, дуже натурально виглядає на шкірі. Почну з двох червоних помад від Revolution. Один такий глибоко червоний, а інший такий червоно-морквяний. Рідко користуюсь червоними помадами, але червона помада має бути у кожної дівчини. Також від Revolution ось такий блиск. Він мені не дуже подобається, але інколи ними користуюсь. Далі такий блиск від Safi блакитний. Дуже класно пахне, таким, знаєте, в дитинстві були ручки, і це пахне такою малиновою ручкою. Блиск від Color Intense, який пахне кокосом, але, ну, такий пахне хімозним кокосом. Ну і блиск такий середній. Я не дуже люблю блиски, але ось це взяла чисто через те, що тут кокос, а я люблю все, що з кокосовим смаком. І останнє, що сюди піде, це ось така цікава помада від Glambee. З одного боку тут в неї блиск, з іншого боку така дуже красива помада. До речі, вона стійка, застигає швидко на ваших губках. Ну і довго тримається, має красивий такий колір. І якщо нанести блиск, то це виходить дуже красиве комбо для губ. В двох цих контейнерах будуть олівці, один для губ, а один для очей. Почну з двох олівців від Revolution, також з адвент-календаря. Один такий бейбі рожевий, а інший червоний. Цей олівець зроблений з дерева, до речі, він у мене тільки що зламався. Щось у мене тут все ламається в цьому відео. Щоб зробити обережний контур червоних губ, це ідеальний варіант. Така у мене міні-колекція олівців в дереві від Ламель. 403, 404 та 401 відтінки. Зараз зроблю невеличкі свотчі. 401 мій улюблений, такий натуральний нюд. 404. Недавно купила, ще не встигла ним скористуватись. Але теж такий красивий, він такий більш коричнюватий. І 404 такий прям літній варіант.
Хоча вони здаються однакові, але ось цей більш такий рожевий, цей з коричневим відтінком, а цей з таким помаранчевим відтінком. Виглядає ось цей 404 дуже красиво на губках. Також є гелевий олівець від Ламель 407 відтінку. Такий він дуже блідий, не дуже мені подобається, але інколи його також використовую. Багато в мене олівців від Глембі. Першими покажу ось такі гелеві. Один механічний, а інший потрібно точити, так сказати. Ось такий один коричневий. Дуже гарний, глибокий коричневий, люблю його. І один ось такий, який виглядає тут наче як коричневий, але насправді він такий блідорожевий. Ось бачите? Якийсь такий блідорожевий, я не розумію, що у них спільного. <laughs> Ну і також міні-колекція олівців від Глембі у дереві. 103, 115, 113, 108 мій улюблений та 104 відтінки. Зараз зроблю невеликі свотчі. Це 403 відтінок, 115 відтінок, такий вишневий, 113, також такий коричневий, мій улюблений 108 і 104. Легко наносяться на шкіру, не сушать губи, хоча деякі кажуть, що вони сушать губи, але ні помади, ні олівці мені губи не сушать. Не знаю, в чому причина таких от різних <laughs> коментарів, але я їх люблю. Почну я з лайнерів. У мене один лайнер від Ламель з колекції Утопія, а також два від Eveline. Найкращі лайнери — це від Eveline. У них тоненькі кісточки і вони не відбиваються на повіках. Один від Varieté, а інший, не знаю, що це за колекція. Цього в мене вже залишилось мало, тому на заміну йому я купила ось цей лайнер, і це просто, найкраща покупка. Подивіться, який в неї пензлик, дуже зручний. Якщо ви шукали ідеальний лайнер, то я вам його рекомендую, але кажуть, що інколи приходить до них сухий лайнер. Мені пощастило і мені приїхав не сухий, тому я дуже задоволена цією покупкою. І ось такий лайнер блакитного кольору. Він мені також приїхав засохший. Ось бачите, він уже і не малює. <laughs> Можливо, його прийдеться викинути. Але він дуже яскравий, також є ще фіолетового кольору.
Я любила цей лайнер, але у мене з'явився на заміну йому інший олівчик. Зараз покажу. Ось такий гелевий олівець від Ламель, також блакитного кольору. Він набагато яскравіший, ніж цей лайнер. Також від Ламель у мене є каял чорного кольору. Також у них нереальна пігментація, легко наноситься на шкіру і вони не відбиваються, я не помічала, щоб вони якось чи скочувались, чи відбивались. Тримаються стійко на очах. Від Elen Pro також каял, тільки це вже такий коричневий, але він занадто темний для коричневого, такий він ближче до чорного, хоча тут він такий виглядає коричневий, але в житті він набагато темніший, практично от як чорний. Дуохромний олівець від Глембі рожевого кольору. Ось так він виглядає. В житті він виглядає дуже красиво, але якось камера не передає. Тут, до речі, він гарно виглядає. І останнє – це гелеві олівці від Глембі лілового та білих кольорів. Так виглядає білий, ось так виглядає ліловий. Треба його підточити. Він такий не дуже яскравий, ледве-ледве його помітно. Я його також купила для одного з макіяжів, тому не знаю, чи буду ним активно користуватись, а от білий класний, буду ним користуватись. Тепер переходимо до найцікавішої частини цього відео – це колекція помад. І тут також буде багато Глембі. Почну з моєї улюбленої помади в 03 відтінку. Це ось такий натуральний нюд. Дуже часто питають, що це в мене на губах, а це ось у мене помада від Глембі. Так, далі це недавна покупка 12-та помада. Такий рудий колір. Помада 07 відтінку, яка приїхала до мене зламаною. Такий малиновий колір, теж гарний. Помада в 16-му відтінку має вишневий підтон. Така дуже красива помада, але в неї не матовий фініш, а сатиновий. Помада в 04 відтінку, яка також до мене приїхала зламаною. Такий з коричневим підтоном. Помада в 13-му відтінку.
Така рожева. І остання з цієї колекції це 14-й відтінок. Також тепер мій улюблений, дуже його полюбляю. Такий гарний відтінок. З недавньої колекції в мене є помада в 01 відтінку. Боже, ну виглядає, ну божественно. Ось ці от метелики, квіточки. Дуже красиво виглядає. І відтінок також такий класний, рожево-пудровий, мені дуже подобається. Помада в 02 відтінку. Я думала, що вона буде коричнева, але приїхала до мене якась рожева помада. <laughs> Хоча тут вона вже виглядає як така коричнева. Також дуже красива помада такого червоного винного кольору. В моїй колекції є помада від Ламель у 402 відтінку Spicy. Дуже пропіарений колір і не дарма, тому що він виглядає дуже красиво на губах і пахне такою солоденькою цукерочкою. Ну і, звичайно, як же без Elen Pro. Це у мене 401 відтінок Nude, а Mocha Nude. Ой, ну, дуже-дуже красивий відтінок і так само пахне солоденькою цукерочкою. Також від Elen Pro у мене є ось така олійка в 101 відтінку Cherry. Ну, тут вона так виглядає, наче без кольору, але на губах у неї є відтінок такий червоний, і пахне вона солоденькою барбарискою. Останнє, що в мене буде від Revolution, це ось помада такого рожевого відтінку. Також була така сама червоного, але я її віддала своїй сестрі. Щільно лягає на шкіру. Непогана помада, але я не люблю такого рожевого відтінку помади. Моя старенька помада від NYX, такого фіолетового відтінку, вона в мене теж трішки зламалась. Дуже стійка помада. І в неї було сердечко, але воно вже стерлось. Дуже красиве в неї упакування. Зверху сердечко, тут сердечко. Помада від Essence, яка пахне нереально таким кавунчиком. Це відтінок 403 персик. Теж виглядає так натурально, але вона не щільно лягає на шкіру, так легенько-легенько. Остання помада, ну як сказати помада, це такий блиск-бальзам, який спочатку прозорий, але потім міняє свій відтінок в залежності від pH шкіри.
І виглядає вона так дуже-дуже красиво. Ось така невеличка колекція моєї косметики. Дівчатка, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо ви так само любите косметику, як і я, то підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Тут ще багато буде цікавих відео. Тому я вам бажаю гарного дня і до нових відео!